Добрий день, мої малята! Я рада знову вас вітати. Малята, сьогодні ми поговоримо про добрі та погані вчинки. Розгляньте картинки та скажіть, що ви бачите на картинці? Та як ви гадаєте, це добрий чи поганий вчинок? Добрі вчинки ми будемо позначати зеленим кружечком, а погані – червоним. Приготувалися? Кому важко, повторюйте за мною. Дівчинка поливає квіточку. Це добрий вчинок. Хлопчик ображає котика. Це поганий вчинок. Хлопчик годує песика. Це добрий вчинок. Дівчатка сваряться. Це поганий вчинок. Діти годують пташок. Це добрий вчинок. Дівчинка миє посуд. Це добрий вчинок. Хлопчик допомагає бабусі. Це добрий вчинок. Дівчинка вкусила хлопчика. Це поганий вчинок. Діти збирають сміття. Це добрий вчинок. Молодці, малята, ви чудово справилися із завданням. Сподіваюся, що ваші вчинки теж завжди будуть добрими. А сьогодні я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!